Гранти на власну справу. В Бориспільській філії Київського обласного центру зайнятості відбувся семінар для ветеранів та їхніх родин на тему «Як отримати кошти на започаткування або розширення свого бізнесу». Програмою, яку започаткував уряд у квітні 2023 року, передбачено надання грантів на суму від 250 тисяч до 1 мільйона гривень.
Розглянемо конкретно по сумах. Перша категорія – це ветерани та ветеранки і особи з інвалідністю. Так, в рамках цього проєкту можна отримати до 250 тисяч гривнів і умова: протягом 6 місяців з дня надходження коштів потрібно буде створити одне робоче місце. Якщо ви плануєте отримати від 250 тисяч до 500 тисяч гривень, то потрібно буде створити два нових робочих місця. Від 500 тисяч до мільйона потрібно буде створити 4 нових робочих місця. Але грант в сумі від 500 тисяч до 1 мільйона надається учасникам грантової програми, які перед цим були зареєстровані фізичними особами-підприємцями не менше 3 років. Також грант від 500 тисяч до мільйона надається за умови співфінансування, тобто 30% грантових коштів – це власні кошти і 70% вартості проєкту – це безпосередньо грантові кошти.
Отримати грант на власну справу може також чоловік або дружина ветерана. Ці кошти можна використати на закупівлю меблів, обладнання, транспортних засобів, закупівлю ліцензійного програмного забезпечення, закупівлю свійських тварин, птиці, посівного матеріалу, послуги з маркетингу та реклами та інше. Деталі можна знайти на порталі «Дія». Також допомогти зі створенням бізнес-плану та супровідною інформацією можуть працівники центру зайнятості.
Звертається до нас у відділ, повністю розповідають від початку і до кінця, як правильно сформувати, як правильно розробити бізнес-план. Так що можете звертатися до Людмили Миколаївни, в її відділі проводиться і допомога по складанню бізнес-планів.
Від старту ветеранського компоненту грантової програми «Власна справа» переможцями стали вже 407 ветеранів та членів родин учасників бойових дій. Загалом вони отримають гранти на 178 мільйонів гривень. Найбільше грантоотримувачів з Вінницької, Волинської та Львівської областей.
У нас по Бориспільській філії вже є 3 ветерани, які отримали грант, і також є одна дружина учасника бойових дій. Вони зараз наразі йде процедура розпочинання їхньої діяльності.
Крім того, ветерани можуть отримати ваучери на навчання.
Ваучер – це документ, який надається одноразово в безготівковій формі на <clears throat> навчання в професійно-технічних навчальних закладах або вищих навчальних закладах. Тобто ви можете здобути другу вищу освіту, якщо у вас вже є вища освіта, або <clears throat> зробити перепідготовку пройти на робітничу професію. Основна умова – це повинна бути вища освіта або професійно-технічна освіта. Хто може здійснювати таке навчання? Таке навчання може здійснювати професійно-технічні навчальні заклади, вищої освіти заклади, також підприємства, установи, організації, які мають ліцензію на освітню діяльність. Ваучер видається в розмірі 30 тисяч 280 гривень, це 10 прожиткових мінімумів. Якщо сума витрат йде більша, чим дана сума, то залишок людина доплачує самостійно.
Здобути фах психолога може допомогти благодійний фонд Альони Вінницької, який також співпрацює із центром зайнятості. Цей благодійний фонд спільно із університетом Шевченка розробили програму для ветеранів та їхніх родин із психологічної реабілітації, отримання професії психолог для військових та працевлаштування.
Так, скільки коштує? Участь у програмі абсолютно безкоштовна для ветеранів та членів їхніх родин. Обов'язкова умова, щоб мали або бакалавра, або молодшого спеціаліста. Вони використовують час за навчання, це ваучери на навчання, і залишок, яких не вистачає коштів на все навчання, іде за рахунок благодійного фонду Альони Вінницької. Основні які вимоги – це освітній рівень бакалавр будь-якого напрямку, статус демобілізованого учасника бойових дій російсько-української війни, наявність значного досвіду переживання подій війни для жінок. Хочу трішки додати. При особистому спілкуванні з ними, так, це сказано, що учасники, ветерани, сюди можуть навіть входити і вдови, вони співпрацюють, у цьому всьому вони дуже допомагають. Вони сказали, що це найперша наша допомога, яка буде саме для цих жінок.
Орієнтовний термін початку програми – 15 квітня 2024 року. Додаткову інформацію може надати координатор психологічної програми Олександр Ткаченко за телефоном 068 958 13 99. Загалом, за більш детальною інформацією щодо працевлаштування, навчання та отримання грантів на власну справу можна звертатися до Бориспільської філії Київського обласного центру зайнятості за адресою вулиця Глибоцька, 4 або за телефоном 093 349 50 80. Валентина Ластовка, Вадим Погребний. Новини ТРС Бориспіль.